І ось тут, напевно, одна з таких головних проблем загалом бізнесу, людей, хто там щось рекламує, що вони не ведуть, вони взагалі ніякої аналітики не ведуть.
Взагалі часто не ведуть. Або не хочуть туди заглядати, ще так буває.
Тому дуже важливо для того, щоб щось хоча б оптимізувати, щось вести, якусь аналітику. Базово треба відцифрувати вашу воронку, зрозуміти, які у вас є етапи продажу. Найпростіший етап з максимально простим умовно лендінгом. Є реклама, є лендінг, є покупка. Воронка складається з ефективності реклами, з конверсії ефективності лендінгу, тобто скільки людей зайшло на лендінг і скільки людей залишило заявку.
Або інтернет-магазину.
Або інтернет-магазин. Там просто більше етапів, я просто максимально просто розкажу. І скільки людей потім з тих, хто залишив заявку, купили. У вас максимально проста така річ. Якщо у вас інтернет-магазин, там дивіться з точки зору сайту, скільки людей переглядало карточку товару, скільки людей в корзину додавало в кошик, скільки людей платіжну інформацію додавало, і ви оце все відцифровуєте, хоча базово вам буде достатньо хоча б інформації цієї за тиждень або за місяць.